Дуже багато ресурсів і дуже багато ліквідності для того, щоб банки на сьогоднішній день могли кредитувати. І великі банки, вони кредитують і нарощують портфелі. Ну, якщо казати про Ощадбанк, ми наростили портфель вдвічі на протязі війни. І будемо продовжувати наступного року, ну, цього року ми будемо продовжувати фінансування. Взагалі система, вона придбала доволі багато депозитів на сьогоднішній день. Якщо ми кажемо, наприклад, про юридичні особи, то за цей період там півтрильйона прийшло в банківську систему. Якщо ми кажемо про фізичних осіб, то це більш ніж триста мільярдів. Тобто є, є ресурси для того, щоб фінансувати. Багато з цих ресурсів вони зараз вкладені в О В Д П і депозитні сертифікати ен бе о. Але якщо буде попит, якщо буде можливість фінансувати, якщо буде ризик апетиту банків, то вони, звісно, зможуть отримати ці ресурси і перенаправити для фінансування. Потрібно, щоб банки хотіли це робити. І е, зараз, наприклад, Ощадбанк, ми хочемо, ми робимо, і ми завжди це робили навіть на протязі цих двох років страшної війни.